Представники Чехії та України зустрілися на великому бізнес-форумі в Ужгороді. На захід зареєструвалися понад півсотні учасників. Головна мета конференції – зміцнення економічних зв'язків, залучення чеських інвестицій на Закарпаття, збільшення логістичного потенціалу та прискорення євроінтеграції українського бізнесу.
Мета сьогоднішнього форуму полягає у спільному бізнесі і спільних комунікації української та чеського бізнесу, що стосується логістики, енергетики, а також будівництва. За результатами нашого форуму наші підприємці будуть мати комунікацію, а також спільний економічний потенціал для обох наших країн.
За словами представниці Українсько-чеської торгової палати, першим свідченням перспективних зв'язків між двома країнами є пряме залізничне сполучення, оскільки закордонна делегація приїхала в Ужгород новозбудованою євроколією. На форумі присутні представники абсолютно різних сфер, і єдине, що їх об'єднує, це можливість прямих торговельних зв'язків з Україною загалом і Закарпаттям зокрема.
Яна Бізнера З чеського боку приїхало найбільше логістичних транспортних компаній, але приїхали і виробники обладнання холодильного, морозильного, які працюють, виготовляють вироби не лише для харчової промисловості чи торгових ланцюгів. Вони виробляють обладнання і для заморозки плазми, заморозки крові, і вже мали постачання для українських лікарень, особливо на сході України. Вони хочуть не лише сюди продавати, дехто хоче привезти технології, відкрити тут виробництво, дехто хоче отримати якісь продукти з України, тобто, щоб це був двосторонній якісний зв'язок.
Нове залізничне сполучення між Україною та Євросоюзом має використовуватись на повну, переконаний Ян Бізнар, який представляє логістичну компанію. Іноземці зацікавлені у продовженні будівництва євроколії, оскільки це покращить не лише пасажирські перевезення, а й розширить торгівельні можливості. До слова, саме чесько-словацька компанія на початку повномасштабного вторгнення врятувала українське зерно від загарбників, перевізши його до Європи. І нині, на думку Яна Бізнара, потрібно продовжити добрі партнерські відносини, вдихнувши в них нове бізнесове життя.
Naša spoločnosť má 100 lokomotív, 700 zamestnancov.
У нас понад 100 локомотивів, понад 700 працівників.
V minulom roku sme viezli cez ukrajinskú hranicu 200 vlakov.
За минулий рік ми тільки перевезли близько 200 поїздів через український кордон.
A zaujímavá vec je, že tých 200 vlakov malo presnosť grafika, viac ako 90% chodí lepšie ako pasažierske pojezdy.
А така цікавинка, цих 200 поїздів у нас ходить краще, регулярніше, ніж пасажирські перевезення.
Чеська компанія з американськими інвестиціями «Мавел» має понад 500 електростанцій по всьому світу, які працюють на 600 турбінах. І, як переконує віце-президент чеського бізнесу Ян Шіп, з Україною співпрацюють уже кілька років. Зокрема, ще до війни мали добре налагоджений контакт із харківськими підприємствами, а вже після початку Великої війни заключили нові контракти із Львівщиною.
Ну, есть какие-то локальные инициативы, Бог знает, если это зеленые или lobby. To Strelák na vašem jazyke. A kampaň Mavel, a gydroturbíny.
Також мають амбітні плани на Закарпатську область.
Especially for US Ukraine market. We are preparing some project to support it economic and energy independence and safety region.
Спеціально для українського ринку ми готуємо кілька проєктів для підтримки економічної та енергетичної незалежності і безпеки регіону. А під час війни ми підписали один контракт на Львівщині, назва електростанції у Львіво.
Yeah. And during the war, we signed one contract to Lvov region.
Зараз ми працюємо над проєктом для Закарпатської області під назвою «Калини» на річці Тересва.
The name of the power plant is Ulvivo. And now we are working or on underway is project for Zakarpattia region.
Але тут трохи складно, тому що місцеві люди будують якусь стіну, і це нелегко.
The name company, the name power plant is Kaliny on River Teresva.
І тому я тут, на форумі, щоб попросити підтримати цей проєкт, тому що якщо ми хочемо допомогти вашій країні, було б добре, щоб ваша країна також виявила підтримку.
But this project, it's a little complicated because local people
По завершенню форуму представники бізнесу матимуть змогу спілкування тет-а-тет і зможуть обмінятися контактами. І, як наголосили організатори заходу, такі практичні зустрічі у перспективі дозволять вийти на новий економічний рівень співпраці України та Чехії.